Доброго дня! Мене звати Taras Radzivil, і сьогоднішня наша тема – перша зустріч з клієнтом. Перш за все, що нам потрібно при, перед тим, як зустрічатися з людиною, перш за все треба визначити, а де ж ми будемо з нею зустрічатися. Звичайно, що найкраще зустрічатися в офісі. Чому? Тому що людина, по-перше, бачить, що є офіс, є місце, де працюють фінансові консультанти. Тут є хороша нормальна обстановка, де ми можемо з людиною поспілкуватися один на один. Не завжди це може нам вдатися в якихось інших місцях, де ми будемо зустрічатися з людиною. Отже, зустрі... відбулася зустріч, сідаємо і починаємо спілкуватися. З чого все починається? Починається з уточнення часу, скільки людина має часу для того, щоб з нами поспілкуватися. Запитуємо. Пан клієнт, скільки маємо часу, щоб нас нічого не відволікало? Стільки-то, скільки-то. Для ефективної зустрічі і заповнення фінансового аналізу нам потрібно близько сорока п'яти-шістдесяти хвилин. Тому найкраще, щоб людина мала як мінімум сорок п'ять-шістдесят хвилин, щоб ми могли нормально поспілкуватися. Також ще буде краще, коли ми виключимо телефони, щоб нам нічого не заважало. І кажемо, наприклад, таку фразу. Пан клієнт, зустрівся з вами з такого приводу, що хочу вам, по-перше, розповісти про ту діяльність, якою я займаюся, і думаю, що деякі речі вас також зацікавлять. Але дозвольте спочатку коротенько вам розповісти про саму компанію. Чи чули ви колись про таку компанію, як о ві бі? Так або ні? Якщо людина чула, так питаємося, що чула. Якщо не чула, то кажемо, дозвольте вам спочатку коротенько розповісти про цю компанію. Отже, компанія о ві бі All Finance була заснована тисяча дев'ятсот сімдесятого року, і відразу ж пису-, пишемо це все на листочку. тисяча дев'ятсот сімдесятого року в місті Кьольні, Німеччина. Можна відразу людину запитати, з чим у вас асоціюється така країна, як Німеччина? Для чого, для чого ми це питаємо? Питаємо для того, щоб людина, по-перше, собі трішки заспокоїлася, війшла в ритм, почала нас чути. І коли ми задаємо якесь запитання, людина автоматично починає думати і включатися в роботу. З чим асоціюється? Таким чином клієнт краще запам'ятає, що, е, компанія з Німеччини. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Тобто вона на даний момент працює сорок два роки на ринку.
Чи говорить це вже про якусь мінімальну історію компанії? сорок два роки. На даний момент працює в чотирнадцяти країнах Європи. чотирнадцять країн Європи. Це є тринадцять країн Євросоюзу. тринадцять країн Є С, Євросоюз. І чотирнадцята країна це є плюс Україна.